Багаторічні рослини – це види, які живуть багато років, часто відмираючи взимку, але повертаючись з новою силою щовесни. Вони ідеально підходять для садівників, які хочуть заповнити ділянку надійними, невибагливими рослинами, які не потребують догляду. Експерименти з однорічними декоративними рослинами та овочами – це весело, але іноді хочеться просто посадити щось надійне, що буде рости роками без зайвих клопотів. Можливо, вам потрібні квіти, які не потребують уваги, або тіньолюбні рослини, які додадуть кольору темним куточкам саду. Хоча багаторічники повинні жити довго, деякі з них більш витривалі, ніж інші. Деякі багаторічники зникають через рік-два, а інші здаються практично невбиваними. Головне не садити ті види, які можуть стати агресивними у вашому регіоні. У цьому списку зібрані різні багаторічники-квіти, трави, сукуленти та інші рослини, які можна назвати по-справжньому невбиваними. Рута. Ботанічна назва – Mentha spicata. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – тридцять-шістдесят сантиметрів. Зони зимостійкості – чотири. Той, хто хоч раз садив м'яту не в контейнер, знає, наскільки це живуча рослина. М'ята щороку повертається з помстою, і повністю позбутися від неї справжній виклик, особливо там, де вона вважається інвазивним видом. Вона поширюється підземними кореневищами, а також насінням. М'ята невибаглива, найкраще росте на сонці, але виживе і в тіні. Любить вологий ґрунт, але переносить і посуху, і перезволоження. Навіть при повній відсутності догляду м'ята буде розростатися все більше і більше. Якщо не хочете, щоб м'ята захопила весь сад, садіть її в контейнери на терасі або балконі. Так ви зможете насолоджуватися її свіжим ароматом без ризику для ділянки. Хоста. Ботанічна назва – Хаста ес пі пі. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота – п'ятнадцять-дев'яносто сантиметрів. Зони зимостійкості – три дев'ять. Хости перевірені часом багаторічники для тінистих куточків саду. Існують тисячі сортів, так що ви точно знайдете той, який вам сподобається. Після посадки хости будуть повертатися щороку з мінімальним доглядом. На зиму вони відмирають, але навесні знову оживають. Влітку хости випускають красиві квіткові стрілки. Ґрунт повинен бути злегка кислим, вологим, але добре дренованим. Хости не люблять застою води. Вони поширюються кореневищами, поступово заповнюючи вільний простір. Ехінацея.
Ботанічна назва Екінеша перперія. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота дев'яносто — сто двадцять сантиметрів. Зони зимостійкості три вісім. Ехінацея витривалий багаторічник, родом з центральних і східних регіонів США, вона адаптується до різних типів ґрунтів і приваблює безліч запилювачів. Росте на сонці і в півтіні, витримує спеку, вологість, засоленість ґрунту і навіть оленів. Розмножується самосівом і за допомогою бджіл. Хоча класичний варіант пурпурова ехінацея, існують сорти з рожевими, червоними, білими, помаранчевими і жовтими квітами, включаючи карликові форми. Нарцис. Ботанічна назва Нарцисус ес пі пі. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота п'ятнадцять — дев'яносто сантиметрів. Зони зимостійкості чотири вісім. Нарциси – символ весни, вони з'являються, як тільки сходить сніг. Часто їх можна побачити біля будинків, уздовж доріг і навіть в лісі. Чому? Тому що вони можуть рости десятиліттями без будь-якого догляду. Цибулини садять восени, а навесні вони радують квітами. Після цвітіння обрізка не обов'язкова. Шавлія російська. Ботанічна назва Селвея янштме. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шістдесят — сто двадцять сантиметрів. Зони зимостійкості п'ять дев'ять. Цей багаторічний чагарник з лавандово-фіолетовими квітами виростає до ста двадцяти сантиметрів. Як інші шавлії, він дуже витривалий. Для успішного росту потрібні сонце і добре дренований ґрунт. У тіні він гірше розвивається, а в вогкості може загинути. Сорт Violet Queen цвіте все літо і підходить для більш широкого діапазону зон. Очиток. Ботанічна назва Sedum ес пі пі. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота сім — шістдесят сантиметрів. Зони зимостійкості три дев'ять. Седуми сукуленти, які можуть рости роками при мінімальному догляді. Головне – добре дренований ґрунт і сонце. Ідеальні для кам'янистих садів і схилів. Посухостійкі, полив майже не потрібен. Конвалія. Ботанічна назва Конваларія майлес. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота п'ятнадцять — двадцять п'ять сантиметрів.
Зони зимостійкості три сім. Конвалія – ідеальний багаторічник для тінистих місць. Він швидко розростається кореневищами, заповнюючи вільні ділянки. Цвіте навесні, випускаючи ароматні дзвіночки. У деяких регіонах вважається інвазивним. Котовник. Ботанічна назва – Непата ес пі пі. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота тридцять — дев'яносто сантиметрів. Зони зимостійкості три вісім. Котовник, як і м'ята, дуже живучий. Росте в зонах три вісім, любить сонце і дренований ґрунт. Приваблює бджіл і метеликів, відлякує тлю та інших шкідників. Хороший сусід для городу. Лилейник рудий. Ботанічна назва – Хмеракалис фува. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота дев'яносто — сто вісімдесят сантиметрів. Зони зимостійкості три вісім. Цей багаторічник росте в будь-яких умовах, навіть на узбіччях доріг. Звідси його друга назва – дорожня лілія. Цвіте влітку великими помаранчевими квітами. Ґрунт повинен бути дренованим. Асклепіас тубероза. Ботанічна назва – Асклепіас тубероусе. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота тридцять — шістдесят сантиметрів. Зони зимостійкості три дев'ять. Асклепіас приваблює метеликів, особливо монархів, яким загрожує зникнення. Росте на бідних ґрунтах, любить сонце. Квіти яскраво помаранчеві, приваблюють також колібрі і бджіл. Кореопсис. Ботанічна назва – Кореопсис ес пі пі. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота тридцять — сто двадцять сантиметрів. Зони зимостійкості чотири десять. Кореопсис невибагливий багаторічник з жовтими квітами. Любить сонце, але росте і в тіні. Швидко розмножується насінням. Щоб обмежити його поширення, видаляйте відцвілі суцвіття. Агава. Ботанічна назва – Агаве ес пі пі. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота сто вісімдесят — двісті сорок сантиметрів. Зони зимостійкості дев'ять одинадцять. Агава – ідеальна рослина для жарких і сухих регіонів. Живе десятиліттями, цвіте раз у житті. Вимагає піщаного ґрунту і сонця. У невідповідному кліматі можна вирощувати в контейнерах. Шнітлук. Ботанічна назва – Елеум скуенапрасам. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота тридцять — сорок п'ять сантиметрів.
Зони зимостійкості чотири вісім. Шніт цибуля – багаторічна культура, яка буде рости роками. Листя і квіти їстівні. Любить дренирований ґрунт, може рости навіть на бідному ґрунті. Кампсис. Ботанічна назва Кампсис редикенс. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота дев'ять-дванадцять метрів. Зони зимостійкості чотири десять. Кампсис – агресивна ліана, яка швидко розростається. Квіти приваблюють колібрі. Садять обережно, рослина дає кореневі нащадки далеко від основного куща. Рудбекія. Ботанічна назва Рудбекія хірта. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота шістдесят — сто двадцять сантиметрів. Зони зимостійкості три вісім. Рудбекія – витривалий багаторічник, який розмножується самосівом. Стійка до посухи і оленів. Цвіте з середини літа до осені. Деревій. Ботанічна назва Екіле еспіпі. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота шістдесят — дев'яносто сантиметрів. Зони зимостійкості три дев'ять. Деревій росте навіть на бідних ґрунтах. Стійкий до посухи, але боїться сильного вітру. Квіти бувають різних відтінків. Рослину можна ділити і пересаджувати. Страусник. Ботанічна назва Онокале страсаептрис. Вимоги до сонця – півтінь або повна тінь. Висота дев'яносто — сто п'ятдесят сантиметрів. Зони зимостійкості три вісім. Цей папороть ідеальний для тінистих ділянок. Росте без догляду, з часом утворює великі куртини. Добре підходить для посадки на схилах для запобігання ерозії.